Духовка, духовка. Гаряча, треба, щоб кальона, накальона була ця мікровол...
Та вона вже така. Диви, бо зажариться вместе з тими дерунами.
Накальона, поняв, нельзя за, за м, жарити, варити в, в печці не накальоній. Накальоні. Все, гаряче зараз. Все, готові. Гарячі вже навіть не можу брати, готові. Е, З млинцями там зовсім друга у нас історія, дивіться. Там вже не, жа- не жарити, не пекти. Ось саме з хінкалями. З хінкалями.
Сирими їсти.
Да. Ти просто, вони сирі, вони теж дуже вкусні. Бо, ну, ти просто береш тако і починаєш їх їсти. Ну вони, в принципі, я тобі скажу чесно, просто, ну, сире тісто. Ти колись їв?
Ну да, в детстве був, їв.
Ну вот. Просто береш е, сире тісто їсиш, потім просто, ну вибач, ну, ну просрешся троє суток.
Бабулі тирив.
Ну нічого страшного. Це, це, це вже друга історія. Коротше, давай, за все, давай тако по-человечески. Мені просто гроші треба, чесно. У мене пенсії не вистачає. Давай двадцять гривень.
двадцять гривень я забираю. Да.
Давай двадцять п'ять гривень, і ти забираєш, і щоб я тут більше тебе не бачив в цьому дворі, добре? І щоб, і щоб, і щоб ти більше сюди не приходив.
Давай, за двадцять п'ять, короче, забираю.
Поняв? Бо мені такі к- ви.